За дванадцять хвилин я приготував собі стейк рібай. Без сковорідки, без олії, що стріляє по всій кухні, і без того, щоб потім все це годину провітрювати і відмивати. Чесно, ніколи не думав, що в цьому житті мене здатна вразити побутова техніка. Але, мабуть, вік дає про себе знати, бо до тридцяти я вже ближчий, ніж до двадцяти. Тому е, на Чорну п'ятницю полювання йшло не на новенький iPhone Air, а на Air Fryer. І спойлер, цей фраєр не здав назад. Модель, що тепер прикрашає мою кухню, зветься Ninja Foodi Max Air Fryer A F чотириста E U W H. Неймінг, як водиться, типовий для всього, що не iPhone. Але, власне, яка різниця? Два кошика по дев'ять з половиною літра, у кожен спокійно поміщається ціла курка вагою до двох кілограмів. Цей Air Fryer ми обрали за принципом хорошої знижки, чесно кажучи, ну і техніка білого кольору менше збирає пил. Але перед покупкою ми подивилися, що є на ринку. Cosori, Philips, Tefal, Xiaomi. Один з підписників у моєму телеграм-чаті має саме Xiaomi, каже, все працює без проблем. Я це до того, що не обов'язково брати саме такий. Принцип роботи у всіх аерогрилів однаковий і доволі простий. Десь збоку або зверху стоїть нагрівальний елемент, називається тен, а за ним потужний вентилятор, який ганяє гаряче повітря по колу. Створюється інтенсивна конвекція, їжа підсмажується і запікається, отримуючи хрустку скоринку без великої кількості олії. Завдяки отворам у платформі, яка в кошику, повітря циркулює з усіх боків, а зайвий жир стікає вниз. По суті, аерогриль – це турбодуховка. Якщо мультиварка типу замінює кастрюлю, то аерогриль – духовку. І ось чому це круто. По-перше, він швидше нагрівається і готує, ніж звичайна духовка. Не треба чекати десять-п'ятнадцять хвилин, поки прогріється. По-друге, для невеликих порцій на щодень це ідеально. Немає сенсу розігрівати велику духовку заради двох шматочків м'яса. Ну і економія електроенергії, звісно. Зрозуміло, кому і чому це зараз дуже важливо. Щодо практичних моментів, вентиляція проста, дірка в корпусі. Головне не ставити впритул до стіни, тримати хоча б п'ятнадцять сантиметрів відступу. Ми під це діло купили цілий стелаж, але навіть на нашій крихітній кухні великий аерогриль поміщається на гарнітур. Займенник «ми» я використовую, бо кажу про це все на пташиних правах, адже головний кухар в нашому домі – моя дівчина. Але я настільки захопився цією штукою, що і сам почав більше готувати. І навіть зробив свою першу в житті шарлотку прямо на пергаменті. Ну, як вам таке?
Коробку я власноруч віз додому з магазину на метро двічі, бо спершу дали бракований товар. Не прям велика, але й не маленька. Всередині буквально нічого, окрім паперів і самого гриля, ніяких додаткових аксесуарів. Але дають цікаву книжечку з рецептами, що досить корисно, бо спочатку взагалі не маєш уявлення, що і скільки по часу тут має готуватися. Але досить зручно, що в будь-який момент можна просто витягти секцію, приготування ставиться на паузу, і ти дивишся, чи не згоріла їжа. В управлінні розібратися просто, два екранчики, кожен відповідає за свою секцію. Екран не сенсорний, всі кнопки з фізичним ходом і відгуком, що, чесно, навіть краще. Можна задавати програми окремо або натиснути кнопку Match, і параметри дублюються на обидві зони. Є ще кнопка Sync, вона дозволяє підлаштувати процес так, щоб обидва резервуари завершили приготування одночасно. Фактично працює так: ставимо м'ясо на двадцять хвилин і овочі на десять, м'ясо починає готуватися одразу, а овочі підключаються, коли м'ясо залишиться ті самі десять хвилин. Ніякий не rocket science, як то кажуть. Стрілочками регулюється температура і час, але попередньо треба виставити режим, яких тут цілих шість. Max Crisp відповідає за максимальну скоринку і найкраще підходить для заморожених напівфабрикатів. Нагетси чи риба в паніровці за кілька хвилин на високій температурі все підрум'янюється і добре прогрівається всередині. Air Fry – це найкласичніший режим, його фішка – мінімум жиру. Все, що зазвичай смажиться на сковорідці або в духовці, тут можна готувати з мінімальною кількістю олії або взагалі без неї, і буде смачно. Роуст вже більше схоже на звичне запікання в духовці. Ідеально для м'яса, риби або овочів, коли треба, щоб всередині залишалось соковито. Наприклад, ніжна баранина якась чи качина грудка саме сюди. Bake – режим для випічки, мафіни, сирники, навіть хліб. Свою шарлотку я теж запікав саме на ньому. Є ще reheat для розігріву. Учорашня піца стає хрусткою, а не розмоклою, як після микрохвильовки. І Dehydrate найбільш специфічний. Може по шість-вісім годин сушити яблука чи банани і вийдуть домашні чипси. Ми таке не пробували. По факту, найчастіше використовується саме режим Air Fry. Для нього найбільше рецептів у книжці, та й загалом він найзручніший. Швидкий, універсальний і підходить майже для будь-якої страви. За рівнем шуму він працює тихіше, ніж моя комбі-піч. Передати гучність звуку через відео складно, але спробуйте орієнтуватися на децибели.
Думаю, з теоретичною частиною більш-менш розібралися. Це ж не комп'ютер, нюансів тут небагато. Та й зрештою, яка різниця, які в нього режими, якщо не бачите, що вони вміють на практиці. За кілька тижнів користування я потихеньку знімав до та після, і зараз покажу вам кілька страв. Спойлер, смачно було усе. Почнемо з першого лоту. Ось так виглядає звичайна свіжа картопля після двадцяти хвилин у аерогрилі на режимі Air Fry двісті градусів. Просто нарізали, додали сіль, перець і буквально крапельку олії. Другим лотом до картоплі мариновані курячі стегна. Ось як вони виглядали до, а ось через двадцять хвилин. На півшляху діставали і перевертали, бо смажиться переважно верхня частина, та що ближче до тену. Результат ось такий. М'ясо всередині біле, соковите, з картопелькою і салатиком було дуже смачно. Далі хлопці, а також їх дівчата, я буду показувати, як за дванадцять хвилин я приготував у фраєрі стейк рібай. Нічого складного. Стейк полежав двадцять-тридцять хвилин при кімнатній температурі, потім сіль, перець, мінімально бризнув олією і відправив на шість хвилин у режим Air Fry на двісті градусів. Через шість хвилин маємо ось такий вигляд. Перевертаю, і тут видно те, про що я казав. Верхня частина завжди підсмажується більше. Ще шість хвилин і отримуємо цю красу. Зверху можна кинути шматочок вершкового масла, прикрити фольгою і дати дійти ще хвилин п'ять, просто вже у гарячому, але вимкненому фраєрі. Дістаємо і вуаля! Як на мене, прожарка чудова, смакує супер. Так, на сковорідці від шеф-кухара стейк буде смачніший. Ну, там він і готується по-іншому. Але вдома це оце постійно олія стріляє, до сковородки пристає, ти не розумієш, він готовий чи ще ні. Потім це все відмивати. А тут шість хвилин, перевернув, ще шість хвилин. І їси. Все. Далі мої повноваження в кулінарії закінчуються. Солодкі солоні сирники вже готувала дівчина. Замішала творожну масу, як зазвичай, і відправила у фраєр на дванадцять хвилин, режим бейк, сто сімдесят градусів. Солодкі сирники вийшли на вигляд як міні-пиріжки, без краплі олії, а на смак нічим не гірші за смажені. А солоні взагалі готували у силіконовій формі. Після таких навіть мити фраєр не треба. Така сама історія із запіканкою. Готувала у звичайних скляних мисках, неначе у духовці. двадцять хвилин, режим бейк, сто сімдесят градусів, і то, виявилось, трохи перетримала, бо верхівка добряче підрум'янилась.
Взагалі, під аерогрилі в магазинах існують цілі відділи аксесуарів. Продається купа всього. Якщо зайти на маркетплейси, то там можна витратити більше, ніж на сам Air Fryer. Але є речі, без яких реально не обійтися, ну або дуже бажано мати для зручності. Абсолютний must-have – це щипці з силіконовими кінчиками, щоб не шкарябати поверхню резервуару і не опіктися, коли перевертаєш, а це потрібно робити постійно, або дістаєш гарячу їжу. Ще ми купили сегментатор, це вже більш опціонально, але розміром він саме під наш фраєр, і на нього можна викладати одразу, скажімо, м'ясо, наверх овочі, наверх ще картоплю, щоб в тому числі не бруднити другу секцію або паралельно готувати в ній ще щось, тобто готувати зараз більше. Дуже зручно мати олію у вигляді спрею, вона має продаватися в будь-якому супермаркеті, щоб легенько покрити тонким шаром їжу перед приготуванням. Також силіконовий пензлик, з ним зручно, наприклад, дістати на півшляху лосось, обмазати соусом теріякі і назад у фраєр. Пробували, весь процес займає дванадцять хвилин, рибка виходить бездоганна і знову ж таки без олії. І останнє у списку, але не за важливістю, це температурний щуп. Щоб не гадати, не розрізати, не дивитися, чи приготувалося м'ясо, можна просто загуглити в інтернеті правильну температуру, до якої має дійти там то чи інше м'ясо, і опускати туди щуп і перевіряти. Або ж, як в нас, цей щуп взагалі сам сигналізує, якщо ти йому розкажеш, яке м'ясо ти готуєш, і можна прям опустити з самого початку і прийти вже на звук самого щупа, коли м'ясо готове. Це особливо корисно, тому що фраєр готує дуже швидко і на початку ну, не віриться в те, що та сама курка може за десять хвилин вже бути готовою. Ти дивишся на скоринку, вона наче вже якби майже пережарена, але всередині ну, не віриш, що приготовано. І таким чином ми кілька разів пересушували курку, тому щоб такого не виходило і все готувалося чітко з першого разу, щуп треба. Ясна річ, що у такого чуда техніки є й свої мінуси. Деякі з них уже виправлені в інших моделях, але тут присутні. Наприклад, спільна конструкція кожної з секцій. Ручка і кошик – це одне ціле, не можна від'єднати. Через це мити це все стає трохи незручно. Немає нагадування перевернути їжу на півшляху. Хтось скаже «забагато прошу», але, як на мене, було б геніально додати хоча б невеликий звуковий сигнал. А так доводиться самому стежити за часом, і іноді через це щось підсмажується з одного боку більше, ніж хотілося б. Немає ніякого додатку чи там розумних функцій. От уявіть, якщо б ви вдень могли загрузити туди картоплю чи якусь там іншу їжу, що не спортиться до вечора, і по дорозі додому вже почати її розігрівати, а коли прийшли, то воно лежить Ну, може, це і фігня, але якщо б така функція була, я б за неї похвалив. Ну і ще один момент, про який часто згадують – габарити. Особисто мені вони не здалися надто великими, але варто чесно сказати, саме цей аерогриль навряд чи вийде щоразу прибирати в шафу. За таких розмірів треба одразу розраховувати на постійне місце на кухні. Або, як ми, придбати стелаж. До мінусів ще дописують ціну, бо нам вдалося знайти цей фраєр за великою знижкою у ціну сто п'ять євро, коли звичайна його ціна це двісті тридцять — двісті сорок євро. І ясна річ, що за ці гроші вже якби виникає бажання подивитися й на інші моделі. Але, чесно кажучи, у якості висновку не стільки хочеться поділитися враженнями від конкретної моделі, скільки від самої технології. Ми з дівчиною живемо удвох і рідко коли готуємо про запас. Витрачати купу часу на їжу на один раз вже набридло. А тут все швидко, смачно і потенційно корисніше, бо ну, менше олії, менше жиру. Якщо коротко, аерогриль – це не обов'язкова покупка. Але якщо ви цінуєте свій час і любите смачно поїсти, він реально змінює підхід до готування. Тож, якщо ви чули про Air Fryer, але не були впевнені, чи він того вартий, моя думка – вартий однозначно.